Чорна Пантера – персонаж видавництва MARVEL, який дебютував на сторінках коміксів у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Чорна Пантера – один з перших темношкірих супергероїв в коміксах. Він з'явився раніше Сокола, Люка Кейджа, Шторм та Блейда. В тих же коміксах одразу кілька персонажів в різний час з'являлися під цим псевдонімом. Історія персонажа в кіно почалася аж у дві тисячі шістнадцятому році з фільмом «Перший месник. Протистояння». Далі у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов сольний фільм про Пантеру. У тому ж вісімнадцятому та дев'ятнадцятому роках Чорна Пантера з'явився у кросовері «Месники. Війна нескінченості» та «Завершення» відповідно. У цих фільмах роль Пантери виконав актор Чедвік Боузман, який, на жаль, більше не зможе потішити нас своєю появою на екрані. У дві тисячі двадцятому році він помер від ускладнень, зв'язаних із хворобою. Тож у фільмі «Ваканда назавжди» роль Пантери взяла на себе сестра головного героя Шурі. Але давайте про все по порядку. Очікувань до фільму як таких у мене не було, особливо звертаючи увагу на останні проекти MARVEL, то навіть були побоювання. Проте фільм мене не розчарував. По суті, кіно є прямим продовженням першої частини, де в кінці Т'Чалла відкрив Ваканду та потенціал вібраніума світові. У цьому фільмі королева всіма своїми силами не дає іншим країнам світу заволодіти цим рідкісним металом, бо розуміє, що буде біда. Правління С Ш А знаходить залежі вібраніуму в океані та виявляється, що Ваканда тут зовсім ні до чого. Глядачам представляють нову країну – підводне царство Талокан, на чолі з королем Немором. Це коротка зав'язка сюжету без значних спойлерів. Перейдемо до вражень. Якщо вам цікаво, як MARVEL обіграли смерть головного персонажа попередньої картини, то я скажу, що нормально. Особисто я думав, що весь фільм буде суцільним прощанням з актором і персонажем, як здавалось по трейлеру, проте ні. Автори фільму обмежились вступними титрами і початковою сценою, за що їм дякую. Безперечно, під час стрічки виринали фрази чи візуальні відсилання до Чедвіка, проте воно не відволікало при перегляді і не рушило саму стрічку. На рахунок Шурі. Так, вона стала новою пантерою, проте ближче до кінця фільму. Її персонаж пережив практично все те, що і її брат в першій частині, і до кінця самої картини вона, переосмисливши традиції свого народу, приймає на себе тягар відповідальності, ставши захисницею Ваканди. Приємний персонаж, за яким цікаво спостерігати, і навіть хотілося побільше бачити її на екрані. Чекаємо на нові появи в ролі Пантери в наступних проектах MARVEL. Головний лиходій фільму Немор, про якого розповіли практично все, проте сильно видозмінивши його походження з коміксів. Але зауважу, що нова історія в рамках фільму виглядає доволі свіжою і органічно вписується у вже сформований світ. Сам Талокан зробили максимально реалістичним. Я чекав чогось подібного, як було в Аквамені, але ні, все було приближено до реальності, що, як на мене, має право на життя. Добре прописаний лиходій із зрозумілою мотивацією. Автори врахували помилки першої частини і не злили хорошого персонажа, так що є надія побачити його в майбутньому.
Ще один новий персонаж – Залізне серце. Абсолютно незрозумілий для мене герой. Її потрібність в сюжеті практично нульова. Косо криво вписавши в основний сюжет, автори ще й намагались подати нам її як нового Тоні Старка. Практично кожна поява цього персонажа на екрані супроводжувалась візуальними референсами до фільмів про Залізну людину. Проаналізувавши фільм, я зрозумів, що на папері цей персонаж виглядав непогано, проте в самому фільмі це страх божий. Починаючи костюмом, який зроблений з пластмаси, це, звісно, жарт, але виглядав він дійсно як пластмасовий, і закінчуючи актрисою, яка, як на мене, абсолютно не підходить на роль. Їм треба було взяти когось більш-менш, тоді за персонажем хоча б було цікаво спостерігати. А так, то це б абсолютно не потрібна супергероїня як фільму, так і цілому ка ве ен. На рахунок непотрібності. А пам'ятаєте Мартіна Фрімана в першій частині? Я теж ні. А пам'ятаєте його цінність в сюжеті? І я ні. Цього разу нічого не змінилось, йому навіть не дали в кінці політати на безпілотнику. Обідно. Загалом фільм мені сподобався, проте не хватило екшону. В плані темпу і подання історії кіно хороше, щоб додати трохи махачу, ціни б йому не було. А так, то це непогане місцями сентиментальне кіно на один раз, проте кінець міг би бути кращий. Якщо вам сподобався фільм вісімнадцятого року, то цей теж не залишить вас байдужими. На цьому моменті переходимо до спойлерів. Тож з усіма, хто ще не бачив фільм чи боїться дізнатись про якісь важливі сюжетні деталі, я прощаюсь, а зрештою говоримо далі. Почнемо зі сцени після титрів. В ній Шурі прилетіла в гості до Накії і остаточно попрощалась з братом. І там же нам показали, що у Тчали є син. MARVEL явно націлились на команду молодих месників. У них вже є діти Ванди, Вікан та Швидкість, прийомна донька Тора, син Галка Скар, Залізне серце і тепер син Тчали. Я б зібрав цих персонажів в якийсь окремий проект і спалив би його. Але мене ніхто не питає, тож йдемо далі. В цьому фільмі підозріло багато слів мала оця от дамочка. У MARVEL в розробці знаходиться фільм про громовержців, і це явно не просто так. У цій стрічці нам ясно дали зрозуміти, що Ваканда не буде ділитися вібранієм з іншими державами, чим дуже незадоволені високопосадовці США. Валентина Алегра, я майже впевнений, що її звати саме так, збере команду громовержців, які не з власної волі, а під тиском будуть змушені напасти на Ваканду. Таке кіно я б глянув. І ще одне. Немор назвався мутантом. Офіційно, товариство, у MARVEL тепер і є мутанти. Не беремо до уваги серіал про Міс MARVEL Немор. Він перший мутант. Добру половину фільму нам показували його як рівним по силі Галку, проте в кінці йому наваляла дівчина, яка десять хвилин тому випила аналог сироватки суперсолдата. Якщо вам цікаво, а я знаю, що вам цікаво, то в коміксах Немор давав просратись фантастичній четвірці, а у фільмі чи то Шурі зробили занадто сильною, чи то Немора злили як лиходія. Напевно, друге. Проте персонаж мені все ще подобається. До речі, чому в першій частині зробили таку трагедію з того, що Кілмонгер спалив сад з квітами, якщо тут головна героїня без особих проблем на три де принтері зробила нові?
Невідомо. До речі, не всі зрозуміли, чому коли Шурі випила сік з квітки, то побачила Еріка Кілмонгера. Справа в тому, що вона не вірить в традиції свого народу та життя після смерті. Тож зрозуміло, чому вона не потрапила до того дерева з колишніми королями у вигляді пантер. Автори зрозуміли, що дарма вбили персонажа Майкла Бі Джордана в першій частині і затягнули його хоча б у якості камео. Чи було воно того варте, я не знаю, проте приємно було знову його побачити. На цьому моменті відео добігає кінця. Це були всі думки стосовно фільму «Ваканда назавжди», якими я хотів з вами поділитись. Якщо ваша думка відрізняється від моєї, то це нормально, адже скільки людей, стільки й думок. Ну а я прощаюсь з вами. Дивіться лише хороші фільми.